І далі по діпворкінгу не зробив відоси, які я хотів. Я хотів діпворкінгу зробити мій формат, про який я давно казав. Але сьогодні я зрозумів, що я зараз нема ресурсів, щоб робити свій формат, бо зараз треба запустити формат командний, той, який ми зараз робимо, тому декілька тижнів, я думаю, що про свій формат я забуваю. Я буду робити саме контент в наші основні канали, які ми робимо з командою. Тому поки буду робити відоси командні. І я сьогодні вирішив так потестувати деяку штучку прикольну, і я знайшов дуже крутий підхід. Я буквально за, за дуже швидко зробив, ну так, два відоси, які можна запостити. Я зробив більше, але два відоси з них можна запостити. Я знайшов крутий підхід, який звільнить частину команди від формату, який нам треба був, і я буду просто, умовно, за півдня робити контент на тиждень. Контент саме цього формату, його буде, я думаю, не більше тридцять відсотків, тим не менш, вже набагато звільняємо простір для більш якісного контенту. І це прикольно, це прикольно. Тобто новий підхід, і, і він працює. І він працює. Зараз ідея прийшла, треба навіть виділяти, можливо, щодня або там раз на тиждень вечір, щоб просто тестувати нові підходи. Бо якби я цього не зробив, ми би просто там били формат, витрачали час і ресурси в формат, який, який можна швидше, ефективніше і якісніше робити завдяки новим інструментам. Ще витрачав час там на апскейли відосів, п'ятнадцять відосів заапскейлив, тобто підняв їх якість і заповнив таблицю з нашими відео, в якому просто людина заходить, бере і одразу постить. Це треба для, для мене, щоб я швидко постив з будь-якого місця, в будь-який момент, бо це треба щоденно робити. Я міг просто взяти і запостити зі свого телефону. Це важливо. І так само у нас TikTok буде постити людина з Канади. Я пощу зараз Instagram, YouTube. Людина з Канади, у них зараз Різдво і треба декілька днів зачекати, і він почне постити. Я поки пощу по одному відосу на день, сьогодні вже запостив відос, тому ну, він трошки наздожене. Там, я, якщо я зараз по одному відосу на день пощу, то він просто зробить два, два відоси за день і все. І за декілька днів він мене наздожене. Я думаю, що з наступного тижня ми вже можемо виходити на два, на два відоси на день. Ну і так будемо потрошку набирати темп. Я думаю, з восьмого числа, зі дзвону четвер, восьме число, ми вже вийдемо на темп три відео на день. Все супер. Команда класна, люди класні, мені дуже подобається. Да, відео не, не, не зовсім такі, які нам необхідні, але ми до цього з часом прийдемо. Тобто зараз війдемо в темп, будемо робити спочатку прості відоси, з часом ми вийдемо на якість. Тому, тому тут все ок. Я не переживаю з цього приводу, я бачу в них потенціал, я бачу, що вони хочуть розвиватись, у них все вийде, тому з часом, з часом ми дійдемо до якісних відосів, зараз будемо рухатись від простого до складного. Тому тут все ок, я задоволений. В цілому все, все. Всім красивого дня, красивого часу, миру, любові. Хай у вас все буде добре. З Різдвом!